Перлина МЕГУ – це не лише конкурс краси, а насамперед свято віри, єдності та натхнення. Цьогоріч він об'єднав найчарівніших студенток університету, які на сцені продемонстрували не лише вроду, а й силу духу, талант і любов до України. У своїх виступах конкурсантки присвячували слова вдячності тим, хто нині захищає нашу країну, і висловлювали щирі побажання миру. Організатор конкурсу Наталія Терновик розповіла про мету заходу та головний меседж, який хотіли донести глядачам.
Ми розуміємо, наскільки сьогодні важливо підтримувати наших захисників, тому перш за все з такою метою ми організували конкурс «Перлина МЕГУ 2025».
Особливої атмосфери вечору додав вихід у весільних сукнях, який став справжньою окрасою шоу. Під супровід ніжної мелодії учасниці виконали вальс, що став кульмінацією свята, елегантним, витонченим і зворушливим завершенням конкурсу. За результатами оцінювання журі титул «Перлина МЕГУ 2025» отримала Євгенія Отрізна, студентка факультету здоров'я, фізичної культури і спорту. І віце-перлиною стала Кіра Хшановська, студентка юридичного факультету, а другою віце-перлиною Юлія Матвієнко, першокурсниця педагогічного факультету. Як зазначає переможниця конкурсу, дівоча краса полягає в щирості і доброті.
А по-перше, це відкрите серце, щирість, ну і краса.
Захід завершився теплими словами подяки нашим захисникам і побажаннями миру, віри та любові. Перлина МЕГУ 2025 ще раз довела: справжня краса – це не лише зовнішність, це душа, сила і любов до України, яка об'єднує всіх навіть у найважчі часи. Богдан Прокопчук, Юрій Сидор, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.